Ми достаємо килим, як сказали хлопці, п'ятдесятий знизу. Ви подивіться. І зараз, до речі, ми з вами передивимось два на три овальні килимочки, які у нас ще є. О, до речі, цей килимочок ми сьогодні вже продали. Сьогодні їде до свого покупця з гарною знижечкою. Переливається золотий. І зараз будемо з вами далі дивитися, які ще килимочки у нас є в наявності. Буду хлопці якраз показувати. Ви подивіться на цю класику. Просто шикарний килимочок. До речі, його назва Люксорі. Тому і ціна, відповідно, також зі знижкою два на три. І ось на кінець ми дійшли до килимочка, який тільки що замовили люди. У розмірі два на три їде сьогодні в Кіровоградську область. І сіра сучасна європейська класика. Називаємо її «Зірочка». Ціна зі суперзнижкою три дев'ятсот дев'яносто і доставочка безкоштовна. А цей мармуровий світленький у розмірі два на три зі знижкою три дев'ятсот дев'яносто. Ви подивіться на цей контрастовий. Він, до речі, переливається. Хлопці, давайте покажемо, як він переливається. Можна буде його тако чуть-чуть? Будь ласка. О, ось так, о, да, да, да. Це просто мрія. Він був темненький, а одразу став світленький. Хіба таке можливо? Да ні, я в це не вірю. Це чарівники, це два чарівника, Ігор і Віталік.